Даринці 1 рік 8 місяців. Про те, що зі здоров'ям щось не так, виявили на перших місяцях життя дитини. Ходили до різних спеціалістів і не могли знайти, в чим причина.
Сразу в роддоме у нас была обсыпана полностью вся спина. Только мы ее вот родили, одели в памперс, нас обсыпало буквально за минут 20 всю спину, всю попу и все ножки. Вот, вся задняя часть была обсыпана. Ну, как бы пришли домой, нашли там памперсы, купали в череде, сказали купать в череде, купали, купали. Кормила я грудью. Сказали 3 месяца переждать, ну, терапевты, и все пройдет.
Але нічого не відбулося. Причиною висипу на шкірі дитини виявилась харчова алергія. Наразі з лікарем шукають, на який саме продукт харчування. Пані Тетяна разом з сином Юрою вже не перший рік змушені звертатися до алерголога. Харчову алергію в сина виявили, коли йому було 2 роки. Особливість хвороби в тому, що людині стає зле від будь-якого продукту, в якому міститься хоча б незначна кількість алергену.
Первый раз у нас именно был инцидент, ну, с пищей, связанный с яйцом куриным. Вот, ребенок случайно попробовал, как бы, и у него ну, началась острая реакция аллергическая. Ну, я была как бы уже, поскольку я тоже врач, ну, готова немножко в какой-то мере. Мы это все пресекли.
Найчастіше признаки харчової алергії визначаються в дітей до 6 місяців. Дитячий алерголог Алла Петрищак каже, її наймолодшим пацієнтам тільки декілька днів. Алергію виявляють вже в пологовому відділенні.
На что должны обратить родители внимание? Это беспокойство ребенка, это вздутие кишечника, это неустойчивый стул, то запоры, то поносы, плохая прибавка веса и кожные изменения.
Що ж робити, якщо в дитини виявили харчову алергію? Медики переконують батьків не створювати своїм дітям особливих умов. Важливо звернутися до лікаря, визначити з ним, на які саме продукти харчування у дитини алергічна реакція. Кажуть, можна ефективно замінити їх на інші з тим самим набором вітамінів та мінералів. Вони алергію не викликатимуть.
Делаются такие таблицы замен. Да? Допустим, если у ребенка аллергия на белок молочный, ему предлагается, там, скажем, смеси на основе соевого белка, да, или смеси на основе козьего молока. То есть тут подбор идет индивидуально.
При виявленні причин хвороби медики проводять тестування, вводячи потенційні алергени пацієнту. Найчастіше харчову алергію викликають арахіс, молоко, яйця, горіхи, пшениця, соя та риба.